В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі працюють пункти незламності, де можна зарядити гаджети. У Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відбулося урочисте відкриття нової навчальної будівлі. Як підтримати імунітет восени? Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 22 жовтня орієнтовно такі: 1 мільйон 133 тисячі 250 осіб особового складу, 11 тисяч 280 танків, 23 тисячі 447 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 914 артилерійських систем, 1524 реактивних систем залпового вогню, 1229 засобів протиповітряної оборони, 428 літаків, 346 гелікоптерів, 72 тисячі 760 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3864 крилаті ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 65 тисяч 122 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3981 одиниця спеціальної техніки. Ворог вчергове завдав масованого удару по цивільній інфраструктурі Одещини. У ніч на 22 жовтня внаслідок атак ударними безпілотниками у місті Ізмаїл пошкоджено енергетичну та портову інфраструктуру. Виникли займання. На щастя, внаслідок обстрілу обійшлося без постраждалих. Енергопостачання міста поступово відновлюється. Критична інфраструктура працює на генераторах. В місті розгорнуті пункти незламності. Усі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. У результаті нічної атаки Ізмаїла була пошкоджена енергетична та портова інфраструктура. В місті частково відсутнє енергопостачання, його поступово відновлюють. Зранку на території Ізмаїла розгорнули свою роботу пункти незламності. Як вони працюють та де можна зарядити гаджети – далі у сюжеті.
У результаті нічної атаки Ізмаїла була пошкоджена енергетична і портова інфраструктура. Оперативний штаб і всі служби Ізмаїльського району працюють над ліквідацією наслідків атаки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через атаку в місті частково відсутнє енергопостачання. Його поступово відновлюють. Зранку на території Ізмаїла розгорнули свою роботу пункти незламності. Один з таких пунктів працює на базі початкової школи номер 4.
На базі нашої школи відкрито пункт незламності, який працював сьогодні вночі. Ми прийняли приблизно 90 людей, які були зігріті теплим чаєм, які могли скуштувати печиво, і була водичка.
Десь приблизно 90 осіб було вночі, і сьогодні зрання ми приймаємо людей, які знаходяться в пункті, які теж мають змогу зарядити свої гаджети, попити теплого чаю або кави, скуштувати печиво і просто посидіти в теплій, такій дружній атмосфері.
З самого ранку люди приходили, щоб зарядити свої телефони, павербанки та інші гаджети. Місцева жителька Нелі каже, прийшла зарядити телефон, бо світла вдома поки немає.
Зник вночі у нас зникло світло, і зранку я взяла свої гаджети, телефончик, взяла фонарик і прийшла в пункт незламності, який розміщений в школі номер 4, для того, щоб підзарядити свої оці гаджети і фонарик. Тут мене дуже радо зустріли, дуже приємні люди, пригостили гарячим чаєм, печивом, можна було поспілкуватися, зняти напругу, тривожність свою, поділитися своїми думками. І з нетерпінням очікуємо на те, що буде світло і все буде гаразд.
На базі пункту незламності є все необхідне – розетки, інтернет, чайник, гаряча кава, чай, запаси питної води, смаколики та санвузол. У разі необхідності можна приходити з маленькою дитиною. Тут функціонує кімната матері та дитини. Пункт незламності може працювати в автономному режимі. Він забезпечений кількома переносними та одним стаціонарним генератором. У разі, якщо потрібно зарядити гаджети чи зігрітися, заклад готовий прийняти людей.
Ми готові працювати в автономному режимі приблизно до 5 діб. У нас є паливо, у нас є генератори, завдяки яким ми можемо функціонувати приблизно, десь 5 діб. Запрошуємо всім, у кого є потреба в чомусь, приходьте, ми ласкаво просимо до нашої школи.
Загалом в Ізмаїлі працює 23 стаціонарних пункти незламності. Вони забезпечені електроживленням та інтернетом. Можна зарядити телефон та погрітись. Список усіх пунктів незламності можна переглянути на офіційних сторінках Ізмаїльської міської ради. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїлі відбулося урочисте відкриття нової навчальної будівлі Дунайського інституту Національного університету «Одеська морська академія». Ця подія стала не лише підтвердженням розвитку вищої морської освіти в регіоні, але й символом сталості, інновацій та перспектив для нового покоління фахівців морської галузі. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі відбулося урочисте відкриття нової навчальної будівлі Дунайського інституту Національного університету «Одеська морська академія». Ця подія стала не лише підтвердженням розвитку вищої морської освіти в регіоні, але й символом сталості, інновацій та перспектив для нового покоління фахівців морської галузі.
Сьогодні ми також урочисто відкрили новий корпус, можна навіть сказати, новий комплекс будівель Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. За останні роки і трудовий колектив інституту, і його керівництво зробили дуже і дуже велику роботу. Я впевнений, що та динаміка, яка є сьогодні, яка існує в діяльності Дунайського інституту і Дунайського фахового коледжу, воно дозволить у найближчі роки мати ще й більший розвиток, будуть відкриватись нові освітні програми, як на рівні вищої освіти, так і на рівні фахової передвищої освіти.
Право розрізати символічну червону стрічку надали почесним гостям заходу, виконувачу обов'язків ректора Національного університету «Морська академія» професору Вадиму Захарченку, міському голові Ізмаїла Андрію Абрамченку та заступниці голови Ізмаїльської РДА Марині Деной. Після офіційної частини гостям було презентовано нові навчальні приміщення інституту. Присутні мали змогу ознайомитися з аудиторним фондом, навчальними лабораторіями, технічними засобами, а також оновленою матеріально-технічною базою, яка відповідає сучасним вимогам до підготовки фахівців морської галузі. Особливу увагу було приділено створенню комфортних умов для здобувачів освіти та викладацького складу, що сприятиме підвищенню якості навчального процесу.
Військова агресія Росії проти України показала, як необхідна логістика портова, як необхідна логістика судноплавства, як потрібно фахівці в цій галузі. А оце те, що робите ви. Ми пишаємося вами і бажаємо в цьому напрямку як можна більше успіхів.
Ми завжди з вами. І дійсно, як сказав вже Валентин Іванович, у нас вже є стратегія, у нас вже є розроблена мережа закладів загальної середньої освіти, закладів передвищої та вищої освіти. Я хочу, щоб цей заклад завжди тільки рухався вперед, не дивлячись ні на що, бо перемога обов'язково буде.
У рамках відкриття відбулася прес-конференція, в якій взяли участь представники адміністрації академії, Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльської РДА, провідні підприємства морегосподарського комплексу «Придунав'я», клюїнгові компанії, а також Курсантська рада інституту.
Це важливо, щоб тут залишались наші курсанти, вони працювали, створювали сім'ї. Це дуже для нас важливо. Я дуже дякую ще раз нашому альма-матер, Національному університету Одеська морська академія на чолі з Вадимом Миколайовичем. Дякую за підтримку. Сподіваюсь, ну, ви бачите, все, що ми зробили, і тут було правильно сказано, це завдяки колективу.
Профспілка завжди була разом з нашим інститутом, з нашими здобувачами, тому що більшість здобувачів є членами нашої профспілки, вони є членами АТФ і користуються захистом профспілковим. Разом будь-яку справу краще робити. І дуже радий, що у нас Нам це вдається робити разом, разом ми сила, тому рухаємось далі.
Під час спілкування були обговорені актуальні питання розвитку морської освіти, зокрема в умовах сучасних викликів, а також перспективи працевлаштування молодих фахівців у регіоні та за його межами.
Мені подобається, що аудиторії дуже світлі та обладнані всім необхідним. Тут зовсім інша атмосфера.
Це новий рівень для нашої академії. Думаю, у такому просторі ми зможемо досягати ще більших результатів.
Відкриття нової будівлі – це не лише фізичне оновлення, але й початок нового етапу в розвитку інституту. Зміцнення матеріально-технічної бази, модернізація навчального процесу, активна співпраця з роботодавцями та органами влади – усе це сприятиме формуванню якісної системи морської освіти в регіоні. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі з 22 жовтня від 8 години ранку працюють пункти незламності, які розташовані за адресами: вулиця Героїв Ізмаїла, 45, вулиця Героїв Ізмаїла, 25, вулиця Національної гвардії України, 79, вулиця Придунайська, 411, вулиця Патріотів, 3А, вулиця Клушина, 7А та 4А, вулиця Михайлівська, 10А, вулиця Михайлівська, 25, вулиця Ізмаїльська, 13, вулиця Поперечна, 3, вулиця Івана Франка, 5А, вулиця Івана Франка, 22, проспект Миру, 10А. Пункти незламності забезпечені електроживленням та інтернетом. Можна зарядити телефон та погрітися. Є кімнати матері та дитини, санвузли тощо. В середу, 22 жовтня, школи міста працюють в онлайн-режимі. Дитячі садки номер 22, 31, 33, 34 приймають дітей. З настанням осені відмічається зниження роботи імунної системи організму. На це впливає ряд факторів, зокрема погодні умови, спосіб життя, раціон харчування, фізична активність тощо. Як допомогти своїй імунній системі протистояти хворобам в осінній період, дивіться далі. З настанням осені відмічається зниження імунної системи організму. На це впливає декілька чинників, зокрема погодні умови, температура повітря знижується, вологість зростає, а хвороботворні організми поширюються саме у вологому середовищі. По-друге, спосіб життя. З приходом холоду ми менше рухаємося, споживаємо менше вітамінізованої їжі, звідси стрес та втома. Як правило, до середини зими наш організм вже встигає адаптуватися до сезонних умов. Пік сезонних застудних захворювань припадає на період з листопада по травень, коли встановлюється вітряна і волога погода, а запас вітамінів, накопичених організмом влітку, зменшується. Тож восени варто допомогти своїй імунній системі протистояти хворобам. Перший корисний крок до зміцнення імунітету – це перегляд щоденних звичок, зміна раціону харчування, підвищення фізичної активності, відмова від куріння та алкоголю, а також здоровий сон. Також дуже важливі щеплення, адже вони найбільше допомагають імунізації. За даними Всесвітньої Охорони здоров'я 60% факторів індивідуального здоров'я та якості життя пов'язано саме з нашими звичками. Це доводять і численні дослідження. Тобто наш психічний стан, фізична активність, якість харчування та режим впливають на адаптивний імунітет. Збалансоване харчування також є важливим кроком до формування міцного імунітету. Регулярно вживайте овочі та фрукти, адже саме в них міститься велика кількість поживних речовин. Бажано, щоб в щоденному раціоні містилася достатня кількість наступних мікро- та макроелементів – вітаміну Д, С, цинку та магнію. Обмежте вживання жирної та смаженої їжі, віддавайте перевагу корисним жирам, які вмістяться в горіхах, авокадо, оливковій олії та червоній рибі. Мінімізуйте споживання солодкого. Солодощі варто замінити на здорову альтернативу. Це фрукти, сухофрукти, запечені яблука або гарбуз з корицею. Незалежно від сезону, не забувайте пити воду. Пийте достатньо води, щоб подолати стрес, хронічну втому, поліпшити роботу мозку та організму в цілому. Через осінній авітаміноз організму не вистачає вітамінів та мінералів. Для того, щоб підібрати необхідний вітамінно-мінеральний комплекс, треба звернутися до вашого сімейного лікаря. Будьте фізично активними, це не лише допомагає тримати тіло в тонусі, але й покращує сон та зменшує рівень стресу. Всесвітня організація охорони здоров'я радить для дорослих щонайменше 150 хвилин на тиждень фізичної активності середньої інтенсивності. Відмовтеся від паління та вживання алкоголю. Також для профілактики простудних захворювань лікарі рекомендують дотримуватися наступних простих правил. За можливості уникайте місць масового скупчення людей, мийте руки якомога частіше, особливо це актуально для людей, які працюють в офісі. Можна також застосовувати антибактеріальні спреї або гелі. Не нехтуйте вологим прибиранням в будинку, не розпочинайте різко загартовуватися. Слідкуйте за станом свого здоров'я та своєчасно звертайтеся за необхідною допомогою до фахівців. Бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 47 копійок, продати за 41 гривню 93 копійки. Євро купівля 48 гривень 25 копійок, продаж 48 гривень 95 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 23 жовтня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, можливий туман. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 16-18 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 14-16 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.